OmTV UA про головне.
Лондон предлагает стянуть еще одну группу войск Альянса, но уже на северо-западных границах России, чтобы нас измотать.
Збройні сили України навчились відстежувати російські ланцети.
Но это невозможно.
Бійці 47-ї окремої механізованої бригади за допомогою спеціального аналізатора, який шукає сигнал БПЛА, змогли визначити місце розташування ланцета та відкрити по ньому вогонь. Збили ворожий БПЛА за допомогою шведського універсального ПЗРК РБС-70, який призначений для враження повітряних цілей, які низько летять.
Ну, по-перше, я думаю, що в зв'язку з тим, що Бердянськ знаходиться дуже близько, то це дуже ризиковано. Якщо там може щось бути, то може бути просто якась остаточна зборка перед використанням.
Угу.
Але для цього, ну, взагалі потрібні взагалі якісь спеці, люди, які розуміються на цьому. Я не думаю, що це щось дуже серйозне, тому що, ну, дістатися рівня великих обсягів в Бердянську, в місті, який дістається там Абрамсами, тобто не Абрамсами, а Атакамсами, це, ну, така дурна, дурна, дурна ідея. Скоріше за все, це щось таке на типу ІПСО.
Угу. Ви вважаєте, що це так, окей, пане Костянтине, ну давайте, да, будь ласка.
Вони сконцентрували всі свої виробництва фактично в двох точках. Одна точка – це Єлабуга, і друга точка – це Іжевськ. І в Іжевську там роблять ланцети зали, і там у них зараз проблеми в зв'язку з атакою на Загорський оптико-механічний завод. А в Єлабузі у них проблеми пов'язані з відсутністю достатньої кількості персоналу, достатньої кількості всіх запчастин, комплектуючих. Про це вони пишуть в пабликах своїх там місцевих. І, ну, це так, як повинно бути. Якщо подивимось, то я там прогнозував, що буде в середньому у них ресурс там десь на 500 дронів, я маю на увазі шахедів. І от по грудню, і по січню вже можна підвести ітоги, вони десь виходять на 350, їх ресурсів не вистачає, вони не можуть це робити.
Пане Костянтине, щодо недавніх атак по Криму, звісно, уражень зазнав аеропорт Бальбек. Так, взагалі, як ви оцінюєте це і наскільки серйозним ударом для Чорноморського флоту Російської Федерації є втрата катера «Івановець»?
Ну, ще до цього треба додати ліквідацію чи як менш поранення цього російського пілота, який гоняв Ту-95. Це все одна лінійка. Це, я вважаю, таке подовження техніки кінжального бою, техніки порізів. Ніхто не намагається влучити там в серце, в тулуб, а всі працюють над тим, щоб перерізати сухожилля. От Бельбек спочатку там на півночі Крима знищили РЛС, яка там дуже далеко дивилася, потім придушили трохи РЕБ, потім ще щось зробили, з'явилась дірочка, в цю дірочку залетіли скальпи чи Storm Shadow, зробили свою справу. І головне, там навіть не та кількість літаків, яка вражена, це не спеціалізація Storm Shadow, це спеціалізація Storm Shadow – це знищення саме цих командних пунктів. Ці вузли зв'язку, командні пункти РЛС і РЕБ – це головне. А ті три літачка, вони і самі потім будуть знищені, може самогубство якесь там буде, чи щось ще таке. Те, що стосується цього Івановця, ну це взагалі фантастична операція по... <clears throat> Я от кожного разу, коли я намагаюся там уявити собі, як це можна було зробити, я знімаю капелюха перед нашими хлопцями, це фантастично. Ну і також це ліквідація цього командира Ту-95, воно теж сказує от на цій техніці кінжалів, порізів, тисячних порізів. Тому що всі будуть дивитися, там дуже такий плотний колективчик, який літає на цих літачках, і вони все будуть дивитися один на одного і думати, а хто ж буде останній в черзі чи перший в черзі. Ну таке.
Так, пане Костянтине, ну і, звісно, також хотіли почути від вас вашу оцінку щодо того, що є значне зменшення, як повідомляє про це видання Forbes, використання росіянами дронів камікадзе «Ланцет» у 2023 році. Наскільки суттєве оце зменшення і з чим ви його пов'язуєте?
Ну, Ланцеті, там є такий Олександр Захаров, це бувший авіамоделіст російський, він там вигравав якісь призи, там був такою досить відомою людиною. До гарячої фази він там розробляв дрони, це став його бізнес, і він займався експортними поставками для сільського господарства, ну, тобто всій аграрній сфері, для картографування, геодезії, таке інше. Але коли почались всі ці події в Криму, там 14-й рік, 15-й, він почав посилювати цей напрям, розробив розвідник зала, а потім до нього причепив цей баражуючий снаряд «Ланцет». І спочатку, поки не було серйозних санкцій, він міг закуповувати всю комплектацію на Заході, у нього не було ніяких проблем, у нього була головна проблема, щоб йому це виготовляли серійно. І в цьому йому допомагав концерн Калашников, який війшов в його компанію як акціонер. А взагалі концерн Калашников там належить трьом особам і 25% державі. Тобто ви не думаєте, що це там державний концерн. А вони організували у себе серійне виробництво, і задача Захарова була тільки забезпечити розвиток продукції, виробляти нові моделі, тобто займатися R&D, а концерн Калашников збирав вже серійно. Ну і <clears throat> виробляв комплектуючі, а фактично збірку все ж таки проводив цей Захаров, тому що від нього йшла реалізація. Коли почалися серйозні санкції, коли, якщо пам'ятаєте, були розборки, там він через свою сімейку, там у нього є два сина і донька. Син і донька займаються самим підприємством в Іжевську, а один із синів, він там в Лондоні сидить в якійсь організації, яка бореться за мир во всьому мірі від ООН. Так от вони через ці фізичні особи поставляли всю комплектацію. І цей краник перекрили просто. І зараз фактично головна проблема те, що майже вся комплектація, складна комплектація ланцетів, вона, і плюс ще удар по Загорському оптико-механічному, вона дуже серйозно перекрила йому краник. У нього немає комплектуючих, я так розумію.
І все ж таки є ризик того, що Іран почне постачати свої далекобійні ракети, йдеться і про Фатех, і про Зульфугар. І щодо Північної Кореї, що зараз вам відомо, чи не виснажила все ж таки Корея весь свій запас ракет, тому що, ну, і, звісно, снарядів більше мільйона вже, повідомляється, було передано Російській Федерації.
Ну, те, що стосується Ірану, ви бачите, що коли Іран там зробив неправильні рухи, то чим це все закінчилося? Там надпотужніший удар, там дуже там великий перелік, 85 об'єктів знищено. Ну, це ж таке за одну ніч. Ну, те, що Це стосовно того, що розуміти про Іран. Да? Те, що про Корею, ну Кореї не буде там, вона може махати рукою, ногами там всіми частинами свого тулуба там в напрямку Південної Кореї, але я думаю, що крім якихось провокацій, там нічого серйозного бути не може. І поставка Росії всього цього озброєння, вона можлива тільки за кивком товариша Сі. І товариш Сі, він там теж робив такі політичні заявлення на підтримку Росії. Тобто цей напрямок, мабуть, буде якось розширюватися, може він буде підкреплюватися. Але як я бачу, те, що робить наша розвідка, це намагання перерізати цей шлях від Кореї, тому що ти дуже сильно ці снаряди не повозиш літаками, Іл-76, Руслани у них стоять, там не вистачає наших двигунів Д-18 Мотор Січі. І я думаю, залізнодорожне сполучення буде якось там. Там є дуже вузькі міста, і їх захистити неможливо, тому що це дуже великі ділянки залізної дороги.
Если коротко пересказать, то отмашку на новый госпереворот пока не дают ни Зеленскому, ни Залужному. Салливан заявил, что Вашингтон якобы не станет вмешиваться в возможное решение, потому что на Залужного велика вероятность сделают ставку республиканцы, а демократов устраивает конкретно Зеленский, готовый воевать с Россией до последнего украинца.